Вітаю, тренере! Ти на каналі з покемонами, і сьогодні мені прийшли куча ось таких от пакунків. Деякі із них мої, деякі не мої, деякі по One Piece. А що там? Давайте дізнаємось. Також сьогодні я проведу розіграш. Такс. Перші картки це по One Piece. Поїхали далі. Далі. Головне не порвати картку. Такс. Серйозно? Це теж по One Piece? Значить. Окей. Допустим. <laughs> Покемонів менше, ніж я очікував. Такс. Ось такий от Івізавр. Це не мені. І ось такий от М'ю. Вони приїхали до пані Ю разом із ось цим Райчу. Реверс Холо. Скоро поїдуть до неї. Текс. Це цікаво. Що в нас далі? Ось така от посилочка. Так, що в нас тут? Повинні бути покемони. Так, це покемони. Відкривайся, відкривайся. Так, а це реверси. Це продовження карток для пані Ю. Реверси, яких їй не вистачає. О боже. Потім це все спакую. Так, і останнє. Я надіюсь, що це дуже багато карток покемонів. Це не може бути One Piece більше. Це точно. Так. Ну, ось цей от покебол, він натякає, що там, ну, не One Piece. Ну, а якщо One Piece, то це, напевно, ще якийсь із фанфіків, де Луфі стає тренером покемонів. Уа. Оце круто. Так, давайте витягнемо із топлодерю. І я покажу, що тут. Тут все, чого не вистачає людям в житті. Давайте. Одну секунду. Одразу будемо розставляти це все по байндерах, по своїх місцях. Так. Там є ціла сторінка, на якій не вистачає трохи карток. Але трохи конкретних карток. Так, по-перше, ось це місце для плюса. Ух, крутяк. По-друге, ось місце для Даскнуара. По-третє, місце для електричної риби і ембріончика. Як вам таке? Вони ціла сторінка із всякими різними продовженнями. От. І це крутяцько. Текс. Круто. У мене в байндері скоро не буде місця, куди складати нові картки. Такс. Давайте підемо далі. І далі у нас розіграш. Тут посилання на пост із розіграшем. І давайте виберемо переможця. Переможець Влад. Давайте я провірю, чи є він у нас у спільноті. Влад. Він є у нас в спільноті. Я йому відправив повідомлення. Єп. Чудово. Наступний розіграш я стартану сьогодні. Дякую всім за перегляд такого короткого відео. Я трохи очікував, що там буде більше карток по покемонах. Я там попутав посилки. Я думав, що буде на одну більше покемонів, на одну менше One Piece, але нічого. Дякую за перегляд і гарного всім дня. Підписуйтесь на канал, заходіть до нас в спільноту, там будуть ще розіграші. І бувайте!